О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
GSC Game World запартнерилися з MSI, аби створити низку відеокарт з дизайном в стилі S.T.A.L.K.E.R. 2.
Заткнись і візьми гроші.
Неочікувано Ubisoft перенесли тіньових асасинів на 14 лютого 2025-го.
Тепер я скажу вам чому.
В інтернетах вже наробили мемів, що то через анонс продовження Ghost of Tsushima.
Справді? Так.
Типу, юбіки побігли підтягувати якість асасинів. Всім, хто попередньо замовив гру, пообіцяли віддати безкоштовно перше DLC.
Щедро.
Крім того, починаючи з Assassin's Creed Shadows, ігри від Ubisoft почнуть виходити в Steam у день релізу. А не як було до того спочатку в Ubisoft Store, а тоді вже до дядька Гейба в крамницю.
Розумне рішення.
Подейкують, що до такого рішення вони дійшли через погані продажі Star Wars Outlaws.
Вибачте, розходьтесь. Тут немає на що дивитися. Прошу, розходьтеся. Нічого цікавого.
Сам же Star Wars Outlaws також вийде в Steam 21 листопада.
Я б теж так зробив.
Xbox видалить окремий мобільний застосунок Game Pass, а всі його функції перейдуть до звичайного застосунку Xbox.
То все розвиток і покращення.
Вже сьогодні о 16:43 Capcom проведуть свою трансляцію з Tokyo Game Show.
Ну, так і буде.
Нагадаю, що сьогодні також буде стрім і від Xboxів, що запланований на 13:00.
Я знаю, знаю.
Вархорси привезли на Tokyo Game Show демку другого Kingdom Come, тож всі, хто там, зможуть помацати особисто. А нам що лишається? Чекати кадрів ігроладу з мережі. Демка S.T.A.L.K.E.R. 2, до речі, теж має бути десь там.
Де там?
А ще з нагоди такого дійства купа японських розробників влаштували знижки. Наприклад, ігри Konami та Capcom зараз можна урвати трошки дешевше.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.